Так, сам, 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 сам!
Яра ближче.
Друга сторона! Один!
Давай, рухайся спочатку.
Да, рухай вперед!
Макар є, Макар є швидше. Прийняв. Ще раз. Швидше, давай. Розвертай, розвертай швидше, Денис є, розвертай.
Рухай вперед!
Де, ну швидше, де?
Ти впевнено, Денис! Дай!
Ближче, Серий. Серий, ближче.
Розвертай, розвертай швидше. Ден, давай, Ден.
Ти вперед! Тіма, Тіма, Тіма є! Макар є!
Макар є, Макар, ти можеш. На Ілюху. Хорош.
Що, браво, молодці!
Молодці, молодці.
Ти один! Ти один! От і все, браво! Браво!
Ближче, Серий. Веня, виходь! Іди, Емін! Емін, в тебе ось стільки рук і ось стільки тіла, і ти граєш руками. Куди ти йдеш? Куди ти йдеш? Іди, іди, руки. На, гол. Куди ти йшов? Що з тобою робиться? Куди ти йдеш?
Емін!
Іди ближче. Веня, потім почухайся. Ближче.
Ну м'яч!
Куди швидко?
Для чого ти його пропускаєш?
Куди, Ярик? Яра на м'яч.
Дай, Илюшка!
Антон, куди ти дивишся?
Емін, бігом назад!
Серий! Ти що навіть не бачиш, Серий? Ближче, ближче! Я що ти махаєш?
Спокійно, спокійно!
Та веди м'яч.
Сядь, Веня! Сам!
Ай!
Доставайте, доставайте м'яч. Ще раз, ще раз.
Марк, грай! Давай!
Ти один!
Що з тобою трапилось? Емін, зустрічай!
Рону!
Серий, та не бігай просто, голову виставляй!
Ну швидше, Ден! Чи ми пас ради паса робимо? Іди під удар, сюди, пробивай!
Вперед, біжи!
Стоянку мав перебити.
Забирай м'яч! Руки, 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 руки,
Все,
Пас. Ближче.
Забирай м'яч.
Хорош, ближче. Ближче. Оце хороша боротьба. Це боротьба, молодець.
Ярослав.
Що ж ти прямо в людину біжиш? Ну що з тобою таке?
Себе м'яч.
Платон!
Де? Давай.
Платон!
Пронично кидай, пронично кидай.
Що ти як у прострації знаходишся?
Вийшов наш м'яч.
Спокійно, не поспішай.
Не спеши. Не спеши, поставь на линию.
Ярик, чого ви на одному фланзі?
Вот и с тобой, с тобой, с тобой.
Сюда, Ярослав!
Вот и
Спокійно. Молодець, по флангу Ярик. Борись, Ярослав.
назад. Вибий, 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 вибий м'яч.
Дотик! Яра на себе.
Хорош. Ярослав, давай.
Дай міну, дай міну! Хорош, ще!
Відкривайся, Ярослав.
Біжи, Емір!
Ширше, де?
Тримай! Куди ти біжиш, коли в сторону від м'яча? Серий, зустрічай!
Поставь на линию. Поставь на линию. Поставь на линию.
Серому, раз, два, Веня, коротко, швидко! Це не Серий, це Платон. Це Платон його звати.
Треба! Треба! Треба, треба, треба! Тільки Нива! Тільки Нива!
Яра, ще пас не дай,
Тільки Нива! Тільки Нива!
Ой. Ну забирай м'яч, що ти чекаєш?
Куди ти робиш, де?
Эмин, помогай.
Я не знаю, як ти граєш. Ти боїшся сам себе. Прокинув і боїться бігти.
Ніж рідненька наша! Нива треба!
Треба, треба! Денчик, сміливіше, ти м'яч получив, ніхто не зустрічає, сміливіше вперед.
Курточку одень.
Ти не пам'ятаєш половини, що ти говорив через хвилину, я говорю, ти руками можеш брати. Забирай м'яч, що ти топчешся на одному місці. Костя, вийди з поля.
Ширину. Ширше, Лука.
Ой.
Ден, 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 дивись, розвертай! Лукас!
Нападай, Ярослав!
Орест є! Орест є!
Ну невже цікавіше скакати біля них, ніж м'ячем грати?
Швидше розвертай! Орест є, розверни!
Всі! Забирай м'яч, Ярослав!
Давай, Лука. Можна назад. Можна назад. На м'яч! Орестом, Лука!
Хорош!
Червоні, Тимофій, червоні! Мельник відходив.
Вперед, Яра!
Тече наш південний Буг!
Та вперед!
Будем разом ми тільки до кінця!
Ширше! Є! Хорош, молодець, молодець!
Зайчик!
Ну знову, ще, ти вийшов, відразу класний момент відбив.
Зайчик! Зайчик, де я шнурочки зав'яжу? Де шнурочки зав'яжу?
Не стій на воротах ти! Кутовий! Кирил, що ти кривляєшся? Ти все нормально зробив, що ти кривляєшся? Кутовий! Платон! Диви на Еміна, не він думає, що вони роблять, може будуть бити в мої ворота. Хлопці, класна гра шахи. Нажав і сидиш, дивишся півгодини. Що ви півгодини розглядаєте один одного?
Хто це там така красива? Це рідненька наша! Нива! Нива треба! Треба! Треба, треба, треба! Тільки Нива! Тільки Нива!
Рухай вперед! Друга сторона!
На м'яч!
Лука, Орест, швидше!
Ще молодець, умніця, ще борись, сірий борись. Яра! Платон в напад! Яра справа. Яра, підбираєш гравець тебе, зрозумів? Пас.
Орест працює, Орест працює, не кидайся, Орест!
Пас.
Сам Лукася, забирай м'яч!
Вже двоє!
Ти, Стріла! Орест, подавай, кутовий, Орест!
Демін, я тобі підкажу.
Орест, швидше, Орест!
Ти не встигнеш. Вась, не встигнеш. Ти поки на ходулях дійдеш, то вже все. Що ти так довго зробиш?
Давай пас йому, не бійся! Цепляй, Матвій!
Ширше! Стоячи на ногах на рівні.
На м'яч! Розвертай! Дай передачу! Ти рух... Лука, ширше, Лука, ширше! Лука є! Матвій!
Ярослав, м'яч, Ярослав.
Тебе ніхто не зустрічав, ти можеш сам рухатись, сам, ще, до тих пір, поки тебе не почнуть зустрічати, або бий, або віддай когось.
Побачиш, м'яч.
Хорош!
Ти один, Левчук!
Вище, вище.
Ширше, Лука!
Спокійно! Не відскакуй, відскакуй!
Ширше, Лукасик, відкрийся!
10 хвилин. Спустилася. Де? Ти ж людина.
Назад!
Ти ж
Ширше, Орест!
Рухай!
Чуть-чуть. Сильно, сильно вперед.
Забирай, Ярослав!
Я що чекаєш?
Хорош! Забирай м'яч!
Вище, Яра.
Забирай! Хорош!
Яра.
Молодець!
Ден, Ден, Ден! Ден, Лука, Лука!
До гравця, Яра, до білого.
Ден, Сокольбуку кидай! На м'яч!
Яра, да, от до цього.
Браво, День!
Чекай, ну не скачи, він ж. Яра, Яра. Ну ти тільки що, я говорю, до білого. Ну і що ти робиш? От він стоїть тут, ти починаєш вискакувати і не бачити його. Ти ж його не побачиш. Ось бачиш, лишається.
Серединка наша! Нива треба! Треба! Лука, ти, Лука!
Вперед!
Тільки Нива!
Да, Яра, вже до воріт.
І вперед!
Яра!
Молодець!
Ось він!
Хорош, молодець!
Лукасик! Петь,
Вперед! Данька, вийди з поля!
Петька! Супер! Ручкою давай! Ручкою, Мельнику! Мельник, ширше!
Зустрічай, Міш! Зустрічай!
Красунчик, ти один! Стоп! Неси м'яч!
Зустрічай, Яра! Яра!
Красунчик, ти один!
Матвій, не ховатись, Матвій!
Край! Це найкращий клуб!
Данька,
Будем разом ми! Тільки до кінця! Переможеш ти! Нива Вінниця!
Вперед, Платон! Біжи вперед, Платон, туда! Кидай!
Ваня, я три гола сьогодні забив 3-0.
Включай, Миш!
Граємо, хлопці!
А ти?
Приймай, приймай, не бий!
Забирай.
Пас!
Я
Сім.
Обігруй!
Я ось заскучилася я аж там, і він спав, і я забив пусті ворота. Я теж як я спав.
Женя!
І Балкани оці спіють, бо там ми виграли їх.
Забирай, Ілюш!
Бачиш, він отак стояв, і я йому
Да, Макарун! Обігруй!
Забирай м'яч.
пусті ворота.
Ярослав, твій игрок ззаді. Ззаді тебе игрок, Ярослав, ззаді тебе.
Ти один, все спокійно.
Сюди, ширше, Матвій!
А чого ти його бачиш?
Матвійко, ти один, рухайся сам.
М'яч приймай! Рухай вперед, рухай вперед!
Не видно, він іде за м'ячем.
Ну! Що ж ти мала 3 сантиметри м'яч даєш, Матвійку?
Забирай. Хорош.
Можна, можна! Тільки попадай. Сам рухайся! Для чого ти підбіг?
Ярослав, задній игрок, контролируй його.
Білі, білі.
На.
Білі аут.
На.
Платон, Платон, залишай м'яч.
Макар! Приймай, котик. Левчук, центр заповняй!
Ззаді, ззаді, ззаді твій игрок.
Ще, ширше, Матвій!
Дай!
Вперед, Серий!
Серый! Що ти?
Емін, біги вперед!
Нижче, Діма.
Дай йому!
Діма, нижче, Дімка, нижче.
Та Ноемін, я вже втомився!
Бабан!
Скаче і скаче там!
Ручками ми не граємо. Ручками ми не граємо.
По флангу, дивись! Дивись, знов скаче.
Голова. Ще, Макару. Не вимикай.
Швидше, швидше вперед!
Да. Забирай.
М'яч трошки під себе. Під себе.
Ускось, Діма, Діма, ширше.
Матвій, ви!
Знов.
Ширше.
Молодець!
М'яч.
Рухай, рухай сам, рухай!
Твій игрок.
Супер!
Ілля є, дивись!
Веня!
Браво!
Клас.
Нічого страшного.
Макар! Молодець, Макар!
Го, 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 го.
Зараз було круто. Ти міг віддати і зразу вбігати в центр, і він тобі міг теж.
Хто там Платон в атаці? Що ми не атакували?
Можна, можна, пан арбітр, можна. Забирай, забирай, рухайся, давай, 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 давай! Ще, ще, Тіма! Молодець, до кінця, Тімоха, не вимикайся! Умнічка!
Ярослав, винос.
Забирай в сторону.
Сзади игрок, Ярослав, сзади твій игрок, сзади!
Право зараз! Забирай м'яч!
Хорош!
Рама, ти один!
Доставай, доставай! Матвій, ширше!
Наступай!
Мельник є, Мельник є, швидше! На м'яч, Матвій!
Мельник, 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 Мельник,
Ярослав!
Мельнику!
Мельник!
Швидше!
Ти сам, рухайся, рухайся!
І біжи! Бігай, Матвій!
Що сиді? І сам! Ти забувай!
Хорош! Давай, давай, грай!
Я говорю не А, а дограй момент!
А, нічого, нічого, молодці!
Чого ж сразу А? І що?
Нічого, нічого, Дот!
Нічого страшного, не А!
Нічого страшного, не сужай. Зараз круто, Тимофій.
Ну а що, то чого ти не дограєш?
Воно, воно, Тіма, молодець.
Відразу гравця знову, я! Нас ти, Діма, чіпаєш м'яч. Що, не розумієш, що говориш, що на полі чіпати нічого не треба. Дивись, ти якщо не зрозумієш таке фланг, ти не зможеш грати. Розумієш чи ні? Це за поле. Це не фланг, це за поле. І руку в карман другу засунь, отак стань.
Хорош.
Еміль, Еміль, так ти ж вообще не розумієш, що тобі говорять зовсім. Ти вообще не розумієш навіть. Елементарно. Тільки руки біля карманів, головне тримай. Бігати, говорю, фланг треба, а не стати там з руками в карманах. Та тобі м'яч, куди ти показуєш? Бери м'яч.
Можна через лінію, можна, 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 браво!
Назад, через зад, Матвій, відпригуй! Центр, розвертайся!
Ох, Денежка, браво, красун!
Швидше!
Рухайся, рухайся, давай, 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 давай!
Ярослав, сзади игрок, Ярослав, сзади твій игрок, Ярослав!
Крамничний є! Крамничний!
Ярослав!
Браво, Тимофій, браво!
40 секунд, встаємо, коти. Мельник красунчик зараз, молодець.
Браво, да, дуже хороша передача, Тимофій, дуже хороша.
Вперед.
Да, давай, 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 на місці, на місці, на місці, Лукася. Всі разом.
Притримай, Крамничний є!
Яра,
Достань, Ілюшенька,
Твій,
ти.
достань!
Та ти
Ярослав, твій!
Забирай його!
не стій на місці.
Давай, иди сюда.
Емін, зліва в захисті, Яра в напад з Платоном.
Крамничний, Донченко, Мельник, сюди.
Емін зліва залишся. Іди справа, Сірий перейди вліво. Яра в напад з Платоном.
Курточку одень сразу.
Одевайте курточки, красунчики, молодчинка. Давай, брат.
Сразу курточку одевай, чтобы не холодно было.
Молодець. Під покривальця або курточки вдівайте.
Вперед.
Не, пока.
І один, зайка, один.
Илюша, курточку, пожалуйста, курточку.
Один захисників сміливіше може лізти вперед.
Там, смотри.
Браво, Лукас!
Матвій, ну не йди до нього!
Дай! Сам!
Ярослав, вперед, Ярослав, вперед.
Слава, вас, Яра, Емін вас показати, ви отак, отак підбираєте. Та бігай ногами по землі! Що ви підскакуєте весь час? Як на сковорідці.
Илья, куртку одень.
Ма, скільки я забив?
Лукася, Лукася працює один.
Маза ногою бігай, не підскакуй.
Він один працює, не лізь туди, Сокольвак.
Одень.
Пас! Ще, Орес! Браво, Орес!
Можна? Сокольвак є один.
На м'ячик!
Денька.
Забирай!
Матвій, на ширину, Матвій!
Забирай!
Забирай, куди назад, куди?
Матвій, ти чого до нього прибіг, Матвійко?
Не Ілью скачеш.
Браво!
Пас. Лукась, там толпа народу, Лука. Денька, Денька, Денька!
Ще. Грай, Платон, що ти так підбираєшся?
Сміливіше, під себе бери його.
Скромненько.
Нічого, грай. Бери ручками, кидай. Лукася один.
Ззаду гравець, Емін.
Браво! Кидай!
Ні, ти точно не захисник.
Нічого, нічого, задумав правильно, тільки реалізуй.
Вперед, вперед, Яра, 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 Яра. Яра, дивись, де м'яч, Яра. Забирай м'яч!
І один, м'яч до землі!
Забирай!
Що, Сергій, ти куди ти дивишся, Сергій?
Сам!
Сергій, куди ти дивишся? На дом?
Денчик, Денчик!
Куди ти дивився тільки що?
Ти, а треба було відразу пробити, ти його прокинув і пробивай, не тяни ще туди. Тоді тобі мені було, здається, зручніше було пробити.
Мене
Лукася, один, да! В сторону, Орест!
5 разів мене перепитали, одне й те саме питання.
Під себе, наступи! Орест! Раз, ми ззаді Матвійко, котиш, він пробиває. О, Лукась, Лукась.
Що ти, Платон, стоїш тут знов руки в карманах?
Орест!
Що ви стоїте тут?
А я получу папе деньги?
Руки в карманах позасовували.
Лукась, між ними!
Киндер.
Дай йому пас, що ти так довго
Лукась, між ними!
Киндер взял.
дивишся?
Оп, забирай! Забирай, Лукась! Забирай м'яч!
Пас!
А почему?
Пас!
А ты купил мне это или?
Сидим купим.
Вибачся, Генка, вибачся, Матвій місце!
Ну, я хочу покать.
Пап не даю.
Пас, можеш? Молодець. Вань, міг раніше віддати Ярі один в один.
Попей чаечек. Чаечек попей, да.
Швидше все, не треба цієї возні, цієї бігатні.
Сокольвак, я пробачаюсь, назад, підійди, будь ласка, гравець.
Заробив штрафний, ну він не небезпечний.
Макарчик, Макар, накинь курточку, бо холодно.
Краще віддав би Ярі.
Що,
Зверху накинь, а знизу окутайся,
Пас розіграй з Еміном. З Еміном
що, підійди!
щоб ти не змерз.
розіграй. Де він?
Душа!
Де він?
Душа, іди вище!
Та дай пас йому ж ти показуєш!
Закривай гравця! Забирай! Сам, Лукася!
Вас вдвох!
Сірий, ти будеш повертати? Чи будеш так, легенько? Щоб хоч не вспотіти. Ти що, не розумієш, що йому не треба йти саме туди, куди ти рішив? Швидко розіграй, гра пішла! Показуй, Емін!
Історію, скільки раз вона включала.
Оглянувся, думає, де Емін? Ти що, один думав на полі?
Орест працює! Орест працює! Забирай! Ще Орест! Молодець! Круто зараз! Молодець, Орест! Лукася! Є, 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 вимикайся! Бери ручками, ручками бери! Левчук один, Левчук один, Левчук один! Рухай собі вперед!
Зустрічайте, що ви там тупцюєте на одному місці?
Рухай вперед! Знайди!
Тупцює десь туп-туп-туп-туп.
Оп, можна через сіньку.
Ярослав, забирай м'яч, забирай, Яр.
Та зустрічай, ну що ви тупцюєте?
Давай, Яр, забирай. Забирай м'яч.
Да. І нічого, нічого.
Забирай м'яч, спокійно. І вставай, і грай, давай.
Денька.
Деня боїться, як м'яча, ти що?
Нічого, молодці.
Виходим, виходим, Яр.
Точно хочеш бути воротарем?
Так, добре, молодчинка.
Оце це не воротар, це. Це не воротар.
Яра, вперед, Яр.
Лукася, іди туди, іди вище, іди, щоб вони не розіграли. Орест, іди вище, іди вище, да. Денька, забирай хлопчика, от і все. Розберіть по гравцеві собі.
Та розбіжись, Ярослав, ну що ти дивишся? Ну я не розумію, ну я не можу зрозуміти, що ти хочеш. Ну візьми сам, подивися, от Ярику в ніжки.
Сам!
Сколько я забил за все игры? Шесть? Шесть.
Я не знаю.
Шесть.
Один, один бореться, не всі втрьох побігли.
По флангу, Яра, по флангу.
А, Левчук, знайди його, Луку! Дай пас, не бігай з цим м'ячем! Жмемо ручки! Жмем, жмем ручки, давай, давай, давай.